Відкриваємо. Можна гідру? Гідру. Єма! Усіх вітаю, з вами знову Daisy, і в цьому відео я пройду п'ятий і останній етап Джамшута. Тому не буду вас затримувати, а ми будемо починати. До речі, грав я на найкращому гриферському сервері ReallyWorld, IP у вас на екрані та в описі, тому заходьте і грайте разом зі мною. Давайте спускаємось з небес, йдемо до Джамшута. Перший квест було зламати 2560 незираку. І я до нього готувався там трохи незирак, я думав, що там треба принести. І в ітозі я його випадково виконав. Тому наступний квест треба зламати 128 кварцевої руди. Так, давайте із яка я візьму кірочку на шовк. Хоме. Так, мені залишилося всього лиш та скільки там. Там взагалі трошки. Думаю, мені цього хватить. Цього мені, звісно, не хватить. А цього вже повинно хватити. 3, 2. О, не поняв. 1. Так, що у нас наступний квест? 1. Дивимось. Зламати 92 золоті руди. Так, її тут теж доволі таки багато. Так, мені залишилося всього лише 10 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Тепер це все ламаємо. 3, 2, 1. Все. Квест 1. Що у нас наступне буде? Ага. Принести 640 піска душ. Угу. Давайте я на свій хоме піду. Тут в мене повинна бути лопата нормальна. Ось. Хоме пісок. Все. Так, тут є піска душ. Побільше ось. Так, 3, давайте. 2 і 1. Так, квест 1. Здаємо. Опа! Скільки? Скільки? 1280 базальту принести?
Ой, хоме. Коротше, я накопав 20 стаків базальту. Тепер квест 1 здаємо. 20 стаків черніта. Де? Звідки я вам візьму 20 стаків черніта? Так, мені залишилося вскопати всього лиш 4 штучки. 1, 2, ну, 3. Квест 1 здаємо. Уф, це було складно. Ну, не складно, просто довго. Так, багровий гриб. Йдемо на спавн. Я їх заготавлював, тому що це дуже складно. Ну, я не сказав би, що він складний, але він дуже довгий. Тому йдемо сюди. Джамшутик, ой, точніше, ЄК. Забираємо всі ці гриби, здаємо і здаємо. Отримуємо свій приз. Одразу два. Ну, добре, добре. І секундочку. Ой, зараз буде дуже класно, якщо там буде прям імбовий приз. 3, 2, 1. <gasps> Єма! Як вони могли таке круте сюди положити? Арбалет DOMER. Суперножницы, 3 использования. Рандомное зелье. Потім зачарування книги лесник. Гравітаційні стріли. Кірка каменщика, кірка. Ефективність 10. А раніше не можна було це дати. Мені це так потрібно було. Йо-майо! Потім рандомне зілля. Шар света і фарм-меч. Єма. Просто ось дуже крута нагорода. А щоб вийшов перший етап другого джамшута. А якщо зараз я точно вам скажу, як його звати. Так, спавн. Нормального джамшута в нас звати. Ага, Равшан, да? Равшан. Якщо на цьому відео набирається 8 лайків, то я випускаю перший етап Равшана. Тому набирайте лайки. Стоп, стоп, ніякого до побачення. Я забув нагороду. Точніше, кейс Джамшута відкрити. Тому давайте, давайте, давайте. Пишемо в БК. БК.
Ось так ось. 4. Не понял. А. Ось так от 4. Ось так от. Тепер L. Цей тепер. Тепер. Все на спаун. От. Пишемо це. Все на спаун, відкриваю кейс Джамшута. Цікаво, я тут є? Нема. Ну, пофігу, в принципі. 3. Щось нікого нема. Да. 3. 3. 2. 1. Відкриваємо. Можна гідру? Гідру. Єма! Єма! Драгон! Ф! Єма! Драгона! Є ось це, да. Оце взагалі кайф. Єма. Ну, якщо хочете, щоб я випустив перший етап равшанчика, то поставте на цьому відео 8 лайків, я його одразу опускаю. Тому до нових зустрічей. Зустрінемось у новому відео. До побачення.